Любіть Україну, як сонце любіть вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Дякую. А зараз пісня «Мова єднання». Співає тріо.
Небо над горою, найчарівніше з усіх, і під ним ти чуєш волю, і дитячий спогад слів. Як побачиш синє море, все безкрайні вдалі, закохаєшся в очі української землі. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила. Ми талантами своїми і красою вразим всіх, можна єдине щастя, а усім нам жити мрій. Не цураймося ніколи, бути степом пливи, бо життя безкрайнє поле, все життя безкрайня мить. Краща мова єднання — це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала крила.
З давніх давен існує легенда про Україну. Якось Господь Бог вирішив наділити дітей світу талантами. Французи вибрали елегантність і красу, угорці – любов до господарювання, німці – дисципліну і порядок, народ Росії – владність, Польщі – здатність до торгівлі, італійці одержали хист до музики і так багато інших. Всі Знайшли свої таланти. І, обдарувавши всіх, підвівся Господь Бог зі святого трону і раптом побачив у куточку дівчину. Вона була боса, одягнута у вишивану сорочку, руса коса переплетена стрічкою, а на голові багрянів вінок з червоної калини.
Хто ти? Чого плачеш?
Запитав Господь.
Я Україна, а плачу, бо земля моя стоне від пролитої крові. Сини і брати мої тяжко працюють на чужині, вороги насміхаються, і немає в своїй хаті ні правди, ні волі.
Чого ж це ти не підійшла до мене раніше? Я всі таланти вже пороздавав. Як же зарадити твоєму горю?
Дівчина хотіла вже йти, та Господь Бог, піднявши правицю, зупинив її.
Є у мене найцінніший дар, який уславить тебе на цілий світ. Це пісня.
Золотавий вечір впав на тихі верби, солов'їна пісня лине вдалині, і мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. І мрійлива річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Мріється тут легко, тут пісні сопілки, доле моя доле, щастя принеси, щоб моя Та моя Вкраїна, в мирі та єднанні до віку жили, щоб моя родина та моя Вкраїна в мирі та єднанні до віку жили. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя. Це моя країна, тут моє коріння, мова моя рідна та мої батьки. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. В світі все минає, тільки зостається мамине кохання та любов землі. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це земля моя, моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя, це любов моя, це любов моя, моя любов.
Браво, браво, спасибо.
Похлопали, похлопали.
Все красиво, все молодец, молодец.
Красиво заспівала Оксана і красиво співають дівчата. А зараз подивіться сценку «Козаки». Підготовка до свята.
Привіт, куме.
Як добре, що ти прийшов. У мене якраз, о, дивись, первачок є.
Та ну ти що? Зрано і первак, і без того, як його, без причини. Ти що? Ей.
А що це ви тут задумали? З самого рання. Я не зрозуміла.
Де хто? Та я от зайшов до кума спитати, як у нього здоров'я, та й то, чи не прийде по сіно зі мною.
А, сіно це дуже добре. Я тут на концерт зібралась. На свято.
Яке свято? Яке свято?
День Незалежності, 23 річниця. Я пішла, а ви тут що? Ні-ні.
А, да.
Всі. Да.
Ну що, куме?
От коса. А от і сіно тут.
Ну це друге діло.
Зараз ми з тобою. Як вона тут? Ова. Настоящий.
Ну що, за нашу єдину незалежну Україну.
За Україну.
Добре тебе, куме, первак.
Да. Ключниця впала.
А ти мені скажи, куме, як ти вважаєш, що сильніше? Відчуття чи знання?
Думаю, що відчуття.
Да, чому так вирішив?
Ну от, представ собі. Я Грицьку винен 100 карбованців, а відчуваю, що не віддам.
Ага, зрозуміло.
Да.
Ну, ще по одній.
Давай. Хай живе Україна.
О!
Сідайте, пано.
Сідайте.
Тарас Бульба говорить, а на Хмельницький. А встаньте, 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 наша Україна сюди, отако, ой, о.
Давай.
П'єм, п'єм, ой, Господи, п'єм, п'єм.
Чуєш, куме, а оце на неділі їздив до Києва. І негра бачив. Да. Чуєш, сів їсти, достаю яйце. А він каже: а що це ти дістав?
Україна
Кажу, яйце? Він каже, це яйце? Це от від страуса, як ми беремо, то яйце. А ти дістав, що не Ну я далі сало почав різати. А він каже, це що таке? Це сало, кажу. Він каже, це сало. От ми бегемота завалимо, отам метрове сало. А це що ти дістав?
Що ти йому сказав? Ти йому...
Ну, думаю, що робити? Дістав я кавуна. Починаю різати. Він каже, а що це таке? Кажу, агрус, дичка.
Ну що, куме, пішли в як його той шинок. Пішли. Ой, наступили чорні хмари, дрібні дощі льють, а молоді козаченьки мед горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять огірки. І здалека поглядають на чужі жінки.
Гості у мене, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито при межі, хороші гості від душі, зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть, зелене є жито женці жнуть, хороші Гості мене ждуть.
Хай щастить вам, добрі люди, хай усі здорові будуть, хай ростуть, як із води, маленькі діточки. Дай нам, Боже, в мирі жити і щоб не було війни.
До тебе, Господи, взиваю, і сподівання щирі маю, що Україна вільна буде від лицемірства і облуди, від бездуховності й зневіри, людців душею зачерствілих, від злої долі та безправ'я і тих, які завжди лукавлять, від нетерпимості і зради, ярма грошей, полону влади, від фарерійства лжегероїв і збайдужілості людської, від тих, хто дух вкраїнський нищить, забувши все святе та вище, іначе круків хижа зграя Вкраїну навпіл розривають, розброту сіючи в нас зерна від всього зла, від всієї скверни, зціли, Всевишній, нас, владико, щоб вільним став народ великий. Під образом щодня молюся за твоє майбутнє, Україна. Прошу я у Бога, щоб послав він прозріння до кожної людини. Мрію я, що прийде світлий день, станемо незрушною стіною і здолаємо тих підлих пацюків, які сварять нас поміж собою. От тоді пізнають вороги силу вільного, єдиного народу, бо серцем з Україною завжди життя не шкода за її свободу. Кожна людина завжди з великою любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилося, де минуло її дитинство, то вогнище, маленька батьківщина кожної людини, в першу чергу, де живуть мамо, тато, бабуся, дідусь, сестри, брати. І якщо скласти всі ці маленькі батьківщини кожного з нас, це і буде наша з вами велика держава Україна. Це наша земля, рідний край, наша з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею і, зрозуміло, мудрими, талановитими людьми. Це велика держава і живуть у ній різні люди. Але ми, я вірю, станемо соборною, суверенною і єдиною. Зараз я хочу...
Подяку. В першу чергу подякувати батькам тих діточок, які сьогодні виступали. Кожному з них маленький подаруночок та вклад. Але я хочу, щоб кожен з цих подарунків і подяк вручив людина, без якої сьогоднішнього свята би не було. Але я хочу, щоб ви кожен розуміли, що сьогоднішній день не просто свято і не для того, щоб гуцювати, танцювати, а просто пам'ятати, що це таке своя земля. Кожен з вас знає, коли перше став свою домівку на своїй землі, коли став господарем. Я тут господар, це моє. І хто сюди прийде, мені навідати. Сергій Васильович, я хочу вас пригласити, вручити вам подяку за багаторічну вашу працю, ваш вклад у розвиток цього села, що ви щедрий патріот цього села. І я б хотіла, щоб їх було набагато більше, але велике вам спасибі від імені усіх нас, жителів. А де ж ваша подяка? Да. І ще одна людина, яка, повірте мені, з великим серцем і любов'ю до свого хисту, який вона дійсно має, працю з дітьми, за багаторічну плідну, наполегливу працю в сфері культурного життя села та з нагоди 23-ї річниці незалежності України також велика подяка. Тамара Зіновівна.
Велике спасибі за внимание. Хай вони підходь до них. А, там написано чи ні? А, написано. Ну, зачитуй. Грамоту. Грамоту бери. Твоя чи не твоя? Бойко. Да? Подивись з того боку.
Дякуємо батькам, дитина яких приймала участь в творчій самодіяльності з нагоди 23-ї річниці Дня Незалежності України.
Все, я говорю.
Широкі і степи, поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря.
Хлопчики, ось хлопчики.
Дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба, мамині слова, діти України, квіти України.
Діти України,
Що там?
чисті як сльоза.
А ось у дівчат ще тут.
Квіти України, діти України, це ти і я. Діти України, квіти України, діти України, це ти і я.
Україна. Пісня «Україна» тріо співає, да? Де степи розляглись у краплинах ранньої роси, назавжди, навіки полюбились мені ніжні, замріяні українські пісні. Слухайте пісню «Україна», виконує тріо.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму. Край рідний мій, любий краю, якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Дивний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є вся країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна.
Один, два. Подякуємо колективу і всім, хто участвував в цьому знаменному події.
Всім жителям Дослідного. І ще раз зі святом вас! Спасибо. Спасибо всем. Браво.
Ще раз усіх зі святом.
До побачення! Гарних вам свят! Зустрінемося ще!